Йому 26, і вже третій рік він рятує життя побратимів. Був під Кремінною, тепер проводить медичну евакуацію бійців на Куп'янському напрямку. Як кухар-кондитер у цивільному житті став санінструктором? Про бійця Нацгвардії за позивним «Денчик» далі в сюжеті.
Він був кухарем-кондитером і не проходив навіть строкової служби. Та коли 24 лютого 2022-го Харків почали обстрілювати, пішов до військкомату.
Та в воєнкоматі вибіжали з такими очима, сказали, все, Харків вже не наш. Біжіть, мужики, по домам, на що ми були не згодні. Ну і сказали, що тільки частина 3005 готова в такі тяжкі времена зустріти хлопців і дати їм зброю, хоч зустріти ворога, хоч зі зброєю.
Так Денис і опинився в Нацгвардії. Розповідає, у військовій справі його цікавило все.
Хлопці, і таке у мене є. Я б і на БТР б сів і поїхав би, і з якоїсь пушки б стріляв би.
Та коли нацгвардієць побував на кількох інструктажах із тактичної медицини, зрозумів, що найбільше хоче рятувати побратимів.
Бачили багато і важких, і неважких, і такі бували случаї, навіть і не уявлялось, і не проговарювалось на тих навчаннях, що бачили і що робили ці руки. Демонстратируй, шеф, смотри, як проїжджають.
Денис каже, вивести людину з поля бою – це ціла спецоперація. Та поранені мають знати, за ними обов'язково приїдуть.
Це ж виявляється, це чотири людини лісом, полем мають нести в великому скупченні одну людину. Коли це п'ять чоловік йдуть в одній кучці, і один FPV-дрон може вирішити судьбу всіх п'ятерих, так що це така робота, яка <laughs> потребує стальних нервів. А це наша ластівочка, до якої ми з усією повагою відносимося. Це недавно наше приобретення частини. Це повнопривідний джип, рамний, який я вважаю за хорошим. Це японська марка. Перероблений він під найсамі екстремальніші моменти. Виконує любі завдання любої важкості. Під час евакуації сюди може залізти і до десятка людей.
Такий вигляд авто має після евакуації – у крові й бруді. На запитання, скількох витяг із поля бою і врятував, чоловік відповідає, порахувати неможливо.
У мене є відео, де в мене 11 людей у мене в пікапі лежать. Я вам так хочу розказати, навіть не приходиться там утрамбовувати якось. Людина, коли я приїжджаю, а по нам вже працює міномет і хоче нас вбити, а у нас там скупчення ціле, то люди заходять, <laughs> я вам хочу, в машину дуже-дуже добре.
Це одна з евакуацій. Тоді вдалося забрати важких трьохсотих.
Раненые есть, осколочное этот самый, либо перевязывать кого? У мене три трьохсотих, один тяжелый. Осколочные ранения есть какие-то? Где плечо? Тут еще?
Із собою у Денчика завжди 20-кілограмовий наплічник. Тут усе, що потрібно для надання першої домедичної допомоги.
В основному бинти, турнікети. Є і противожогов, є у мене і шини, і оклюзивні наліпки.
Боєць ганяє побратимів, щоб кожен мав при собі зібрану аптечку. Ось так наліпки врятували воїна з важким пораненням легень.
Насквозь? Да? Нет, только туда залетело.
Товариші дослухаються і ходять на медичні міні-тренінги вже досвідченого нацгвардійця.
Це душа компанії, це людина, яка, ну, я його пам'ятаю по інших позиціях, хлопець, який їде, рятує. Ну, людина з великої букви. Це те, що я можу сказати повністю. Він рятує людей.
Денис не приховує, уже хотів би додому. І хоч знань з медицини багато, але в мирному житті хоче знову бути кулінаром, відкрити мережу кав'ярень і годувати харків'ян сендвічами. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.